Вітаю вас, друзі! Розповім вам зараз про одну цікаву комп'ютерну бездротову мишку, а саме GravaStar Mercury M два. Перш за все, ця мишка чіпляє своїм візуальним дизайном. Відчувається щось інопланетне та нетипове. Вперше побачив цю мишку, коли задумався змінити свою стару дротову ікс сім. Передивившись купу мишок на різних сайтах, я таки не знайшов щось цікаве для себе. То дизайн не подобався, то характеристики. І написав у одну групу по комп'ютерам у Фейсбуці, де мені запропонували різні мишки, однією з яких виявилась ця сама GravaStar Mercury, і мені вона одразу припала до душі. Постачається ось у такій гарній упаковці. У комплекті знаходиться бездротова мишка GravaStar Mercury M два, один ка приймач, кабель U S B паракорд, інструкції користувача, адаптер А Ц, додаткові гумові підкладки, наклейки проти ковзання, я їх вже наклеїв на кнопки, серветка для чищення. Мишка пропонує три варіанти підключення по два і чотири гігагерцовому каналу, Bluetooth п'ять і один і U S B C. Завдяки цьому ви можете насолоджуватись повною свободою вибору, незалежно від того, як вам подобається грати. Але із свого досвіду скажу, що по Bluetooth мишка постійно втрачає сигнал. Найкращим рішенням буде підключення по два і чотири гігагерцовому каналу. Воно стабільне та без затримок. Мишка оснащена п'ятью програмними кнопками, які можна налаштовувати за допомогою програмного забезпечення GravaStar, створюючи власні профілі. Ігрова мишка відрізняється від інших мишок нетиповим для подібних пристроїв дизайном. Такий дизайн не тільки виділяється візуально, але й забезпечує оптимальний повітряний потік, зберігаючи руку користувача холодною та комфортною під час тривалих ігрових сесій. Щодо технічних характеристик, вага мишки сімдесят дев'ять грамів. Мишка має чіп P A V тридцять три дев'яносто п'ять, частота опитування один кілогерц та сенсор роздільною здатністю двадцять шість тисяч D P I, що забезпечує високу точність. Акумулятор ємністю чотириста міліампер часов. Розміри мишки це сто двадцять чотири міліметри довжини, шістдесят чотири з половиною міліметри ширини та тридцять дев'ять з половиною метрів у висоту. Матеріал корпусу чорний пластик. R G B підсвітка, яку можна налаштувати в програмному забезпеченні під свої потреби та стиль. Можна просто та без перешкод налаштувати мишку під себе. Швидкість сенсору, частота опитування і інші параметри сенсору, програмування кнопок, налаштування підсвітки. Я користуюся цією мишкою вже майже півроку. Спочатку було незвично нею користуватися, але за кілька днів я звик.
Щодо часу роботи мишки, то я заряджаю її десь раз у три-чотири тижні. Це при тому, що користуюсь щодня. І маю включену підсвітку, яка вимикається, коли мишка знаходиться у русі. Заряджання проходить у звичайний спосіб. Просто відмикаємо адаптер від кабелю і підключаємо сам кабель до мишки. Коли вона заряджається, то горить зелена підсвітка. А як зарядиться, то буде світитись кольором, який був запрограмований раніше. За весь час використання я не замітив якихось недостатків чи глюків цього бездротового пристрою. Увімкнення та підключення миші проходить блискавично швидко. Літом, коли жарко в кімнаті, долонь не мокріє, так як на моїй попередній мишці, завдяки її космічному дизайну, за який мені і сподобалася ця мишка, коли я побачив її вперше. За розмірами ця мишка підійде тим, хто має середнього та маленького розміру долоні та має у перевазі кігтьовий вид тримання миші. У висновку можу сказати, що це хороша мишка, яка варта уваги. Якість виготовлення на висоті. Нічого не люфтить, не скрипить. Мишка хоч і пластикова, на відміну від старшої моделі Mercury M один, яка має металевий корпус, пластик доволі міцний і не прогинається під натиском долоні. Робота та розваги мають приємний відтінок та відчуття. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного користування вашими мишками і до зустрічі!